Доброго дня, з вами інтернет-магазин Файно. Сьогодні я розповім про бензиновий електрогенератор Vulkan модель SC 6000E. Ця електростанція використовується для найрізніших потреб, для дому, для промисловості. Потужність цього генератора 5 кВт. На панелі в нас є розетка на 220 вольт, посилена на 32 ампера. Це не трьохфазна, це звичайно однофазна на 220. Це звичайна розетка на 16 ампер на 220 вольт. Це кнопка увімкнення-вимкнення. Також вона відіграє роль захисного автомату. Якщо перенавантаження, то вона вимикається. Тут є невеличке табло, яке показує ампери, герци та вольти. Кнопочка, яка переключає ці три режими. Контакт для заземлення і ключі для запуску двигуна. Також є лампочка-індикатор рівня мастила. Якщо масла в картері двигуна недостатньо, то цей датчик буде сигналізувати вам про те, що масла мало, треба його долити. На електростанції стоїть потужний двигун на 13 кінських сил, бензиновий. Це є тут повітряний фільтр, його треба періодично чистити. Тут звичайна поролонка. Запуск двигуна дуже простий. Ми закриваємо повітряну заслонку, відкриваємо спеціальний паливний краник, виключаємо подачу електрики обов'язково в цілях безпеки і натискаємо пуск. Після того, як генератор запустився, ми відкриваємо повітряну заслонку і завдяки тому, що приток повітря, генератор працює рівно. Щоб вимкнути генератор, достатньо просто повернути ключі назад. Працює досить тихо, в принципі, можна балакати, один одного чути. Після того, як ви попрацювали з генератором, перекриваємо паливний кран назад, аби бензин не потрапляв до карбюратора. Тут система електрозапуску. Цей жовтий провід – це датчик масла. Все горловина для заливу масла. Використовувати звичайне масло САЕ 10В30 або САЕ 10В40. Це акумуляторна батарея для запуску генератора. Стоїть міський бак на 25 літрів. Використовувати бензин А95, звичайний, який продається на кожній заправці. Генератор йде з двома колесами, його дуже зручно транспортувати. Одна людина його може без проблем відкатити куди треба. Це альтернатор, це, власне, та річ, що виробляє електроенергію. Стоїть автоматичний вольтаж-регулятор, тобто генератор завжди буде видавати 220 вольт і завжди 50 Гц. Також сам генератор кріпиться до рами за допомогою 4 амортизаторів. Це забезпечує тихішу роботу та меншу вібрацію під час роботи.
Двигун на 13 кінських сил ОХВ, тобто з верхнім розположенням клапанів. Двигун стандартний по типу Honda GX 188. Стоїть хороший карбюратор. Тут є спеціальний клапан, який під час неробочого стану закриває доступ бензину до карбюратора. Аби контролювати рівень палива у баку, тут є спеціальне віконечко і поплавок, тобто коли ви будете заливати бензин, ви побачите, коли вже він буде під максимум. На кришці є спеціальна сіточка, щоб туди не попадало різне сміття. Для аварійного запуску ручний стартер залишили, тобто якщо, наприклад, акумулятор сів, ви завжди зможете запустити цей генератор за допомогою ручного стартеру. Також у продажі є електростанція трьохфазна потужністю 7 кВт. Щоб дізнатися про неї детальніше, натисніть це посилання або посилання внизу під відео. Гарантія на цю електростанцію 1 рік, доставка можлива в будь-яке місто України транспортною компанією «Нова пошта» або будь-якої іншої. Дізнатися більше інформації про цей генератор можете перейти за цим посиланням. Підписуйтесь на наш канал, всі питання можете задавати у коментарях, з радістю відповім. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.